А ви помітили, наскільки потужною та незламною наша держава стала у двадцять четвертому році? Як наша влада охуєнно закрила небо, побудувала десятки заводів по виробництву дронів та снарядів, почала карати можновладців за корупцію, відкрила кордони та децентралізувала та укріпила нашу енергосистему, а про військових нарешті почали думати, підняли їм зарплатню, вказали чіткі строки демобілізації та надали нормальний соціально-правовий захист. Не помітили? Що, сука, охуїли зрадники єбані? Знову ІПСО розганяєте про нашого яжні лоха Боневтіка. Яка така корупція? Як не боремось? Бачили останній закон, по якому тепер за розкрадання держкоштів можна офіційно сплатити штраф у п'ятдесят відсотків від того, що вкрав, та далі красти? Що з їбалом Євросоюз? Спробуйте тепер сказати, що у нас немає боротьби з корупцією. І насправді це повна пізда. Я думав, що я перегнув у своєму відосі про зрадойобство, яке я випустив півроку тому і який завірусився на сто ка плюс глядачів. Мене там називали зрадойобом, руснявим ІПСО, зрадником та панікером, але то було у двадцять третьому. А тепер уявіть, що тоді вам показують ту незламну потужність, яка в нас є зараз. Ну що тут ще сказати, слава Україні! Раніше нам навалювали, що світла немає через морози, бо енергосистемі пизда, бо тупі вкраїнчики вмикають свої обігрівачі і через це система не витримує, і це мало сенс, бо навіть єбаний всратий дуйчик сільпо за п'ятсот гривень тягне два кіловати на годину, але зараз середня температура по Україні плюс тридцять шість, і, і тепер нам навалюють, що світла немає через спеку, і кажуть, що вкраїнчики охуїли вмикати кондиціонери, коли в країні війна, але самі наші депутати чомусь сидять в Верховній Раді під кондиціонерами, та й автівки за державний кошт купляють мінімум С-класу. Ну, депутат же не лох їздити на УАЗіку або Логані, як і мусора не лохи, вони собі закупляють Аутлендери, Шкоди Суперб та Ел двісті. Лох тільки Микола у ЗСУ, який випрошує у волонтерів допомоги на будь-яке повнопривідне і ржаве відро на польських номерах, який потім підпалюють в Одесі вночі борцуни з Т Ц К через їх охуєнну та потужну бусифікацію та побиття цивільних. Дуже класна стратегія перемоги, я вважаю, але про Т Ц К трошки пізніше. Давайте повернемось до охуєнних тейків оцих витків з Укренерго та ДТЕК, які навалюють нам, що через кондиціонери в них не витримує система. Але давайте чесно, скільки людей в Україні дійсно мають ті ебучі кондиціонери? Давайте порахуємо на пользу бідних та візьмемо цифру у десь у кожен третій вкраїнчик, що, звісно, є дуже завищеною цифрою, але окей, відштовхнемось від неї. Кондиціонер дозволити собі може далеко не всі, бо середня ціна це плюс десять ка та ще й установка, у той час як обігрівач коштує плюс-мінус два ка, і я вже не кажу про дуйчики, які по п'ятсот гривень у кожного в сільпо просто продаються. Тож давайте порахуємо.
Відключень світла минулої зими майже не було, або вони були локальні та в принципі не впливали ніяк на життя вкраїнчиків. А тепер давайте порівняємо електрохарчування цих побутових приладів. Середній дуйчик або обігрівач бере тисячу п'ятсот — дві тисячі ватт годину, у той час як кондиціонер навіть на максимальній потужності бере вісімсот дев'ятсот. Вентилятор — це взагалі сміх, він бере сорок-п'ятдесят ватт. І як так сталося, що у зимовий період світло було, а влітку начебто через аномальну спеку немає? І майже всюди це графік шість через три. І це при тому, що кондиціонерів у нас в декілька разів менше, ніж обігрівачів. Та ще й електроенергії вони беруть набагато менше. Мені зараз, звісно, скажуть, що нам роз'їбали Трипільську ТЕЦ та декілька інших енергооб'єктів. Окей, а звідки тоді береться електроенергія, яку по вісімсот мегаватт на день поставляють у Румунію? А береться вона на Южноукраїнській АЕС, але чомусь замість живлення умовної Одеси вона йде одразу у Румунію. І я вже відчуваю охуєнні виправдовування влади. Мовляв, нам же роз'їбали трансформатори та шляхи живлення, і що електроенергію неможливо налити у каністру, вона має кудись йти. Ну то може тоді вона буде, блядь, йти у напрямку міста, а не у Румунію. Чомусь шляхи виводу енергію в Румунію не перебиті ніколи, а трансформатори, які розподіляють електроенергію у міста, знищені та не працюють. Ну тоді в мене питання, у вас було два повних роки з початку обстрілів росіянами нашої електроструктури. Були виділені мільярди гривень на децентралізацію нашої енергосистеми, ремонт та захист від ударів росіян. Де поділись гроші та де результат? Чому досі ніхто за це не відповідає? А, так, ще й підвищимо тарифи з електроенергію. А я нагадую, що президент давав слово на початку війни у двадцять другому, що до кінця війни тарифи не будуть зростати. І це я вже мовчу про тисячі сп***них генераторів великої потужності місцевими урядовцями, як, наприклад, пан ***ний Труханов, який сп*** генератори для лікарень від країн Є С у ресторан своєї жінки Вінобратерія в Одесі на провулку Чайковського, дев'ятнадцять. І, сука, це роблять люди, у яких грошей по двісті-триста мільйонів доларів, просто з нескінченними, по суті, можливостями. Сука, та купи той генератор, єбана ти жадібна тварина. І ця історія вилилась у ЗМІ, і був резонанс. І знаєте, що об'єднує цю історію з випадком, коли суддя збив нацгвардійця, та випадком з Тіщенко? Однакова стратегія замовчування влади та удавання, що нічого не сталося. Абсолютний тотальний ігнор як з боку влади, так і з боку наших правоохоронних органів. Вони вже обрали це як стратегію, яка працює, бо вкраїнчики побухтять та перестануть. І це не найогидніше, що це, сука, працює. От в нас, наприклад, є дійсно потужні мітинги з приводу повернення полку Азов додому з полону. Але вони абсолютно useless, бо влада вже забила хуй на їх повернення. От нещодавно був обмін наших військовополонених. Знаєте, скільки серед них бійців Азову, в якому наша влада сама наказала здаватись у полон з обіцянками повернути їх назад? Нуль. Знову нуль. Тому у мене є класна пропозиція до організаторів цих мітингів, по суті, єдиних мітингів в цій країні. Як вам ідея вийти на мітинг на Банкову з пропозицією відставки пана Тіщенка, повернення старих тарифів на світло та підвищення зе пе військовим, бо коли військовий отримує як касир в сільпо, я вибачаюсь, це повна хуйня. Мене вже вкрай заїбало відношення нашої влади до свого народу як до ***ного скоту, причому на всіх рівнях, від Верховної Ради до ДСКшника, який пхає Миколу у бус, до командира, який відправляє на смерть наших солдат з автоматами штурмувати посадку, до поліцейського, який закриває очі на викрадення людей ТЦКшниками. Просто заїбало. І я ж, сука, не один помітив, як війна за існування нації та країни за три роки перетворилась на йобаний цирк, коли депутати, яких спіймали за руку на хабарі, продовжують сидіти у владі зі своїми жирними свинячими пиками та навалюють про ми вирішуємо це питання в межах діючого законодавства. Сука, тебе в, ді... в межах діючого законодавства було б ніхуйово запхати штурмовиком в якусь сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду. Я вже мовчу про наших блогерів, які жодного слова не кажуть у бік влади, депутатів та корупції. У Притули хуйсос Резніков, який спиздив мільярди на яйцях та закупівлі продуктів. І це тільки те, що знайшли і доказали. Не Умєров, який пиздить гроші на проєктах Міноборони. Хуйсос в Притули. Це вкраїнчик, який мало донатять йому у фонд. Вкраїнчик, якого заїбали тарифами, податками, бусифікацією, відсутністю світла та постійними звинуваченнями у тому, який він хуєсос, що досі не штурмує посадки та мало донатить. А в мене питання, а чому Притула не штурмує посадки? Чому Стерненко або хуйсоси з Ісландії не штурмують посадки? І чому вони не мобілізовані? Чому  ***ний Лібіга та хуйсос Дантес спокійно виїжджають за кордон, навіть не будучи військовими? Особливо смішно, як Дантес навалює про кордони дев'яносто першого року з Іспанії. Це взагалі ***ний мем. А, ну і по класиці, не питайте жінку про її вік, чоловіка скільки він заробляє, та пана його Труханова, в якій країні він був з двадцять четвертого по двадцять сьоме лютого. Підказка: у цього пана на паспорті намальований двоглавий півень, але тільки цс. А що тут такого, що на третій рік війни мером Одеси є росіянин? Я вважаю, ніякої проблеми. Тут у Подоляка рідний брат з Ф С Б нещодавно зажмурився, а тут всього-навсього мер міста. Тіпи, ви шо валите? Я реально сподіваюся, що я не єдиний, хто бачить, як країна, яка у двадцять другому була повністю об'єднана з метою захиститись від вторгнення росіян, зараз у двадцять четвертому перетворилась на єбаний цирк та клоунаду, де нам з кожного утюгу навалюють, що винний не депутат, який краде, не голова О П, у якого брат у Ф С Б, не совкові дойоби командири, а Микола, який хуйово донатить, хуйово воює, та така гнида не хоче повертатись в країну, яка обмежує йому консульські послуги та хоче загнати його в окоп під командування совкових їбатів з генштабу, які ставлять такі класні задачі, як захоплення кринків без авіапідтримки силами двох Б Т Г і абсолютно забивають на втрати серед особового складу. Наче в нас десь біля Вілкула стоять клонороби з планети Каміно та хуять п'ять лямів потужних вкраїнчиків у наступному році. Тупо заїбало це відношення до військових та й до цивільних, як до заборгованих свиней та гоїв, які повинні воювати, донатити, мовчати про корупцію та боготворити нашу владу, бо прийдуть буряти та запхають в бус. А, і до речі, будь-який випад в сторону нашої влади про корупцію Командування та експорт електроенергії і яйця по сімнадцять гривень – це, звісно, ІПСО росіян. Я ІПСО, ви ІПСО, цей ролик теж є ІПСОм, яке проплачене бароном Земо та урядом країни Заковія для очернення потужного Бонефтіка та незламних месників з Верховної Ради. Слава Заковії!